Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь благодаті благословить вас і покриє своєю благодаттю, покриє своєю милістю, своєю любов'ю сьогодні. Нехай сьогодні це слово, яке ми приготували, яке Бог поклав на серце, воно дійсно сьогодні прикоснеться до твого серця. Дійсно дасть відповідь на твоє запитання, дійсно змінить твоє життя, щоб воно прикоснулось до тебе. Так, як ще ніколи. Тому що Бог завжди має для нас слово. Він завжди хоче спілкуватися з нами, говорити з нами, благословляти нас, допомагати нам в наших ситуаціях, в нашому житті, щоб у нас не ставалося, де б ми не були. Він хоче завжди допомагати. Він завжди з нами. Він завжди благословляє. Він завжди відкритий, щоб допомагати. Він завжди відкритий, щоб чути нас, чути наш голос. І ми маємо бути відкриті сьогодні, щоб чути Його слово, чути Його голос. Щоб Він сьогодні наповняв своєю благодаттю, своєю милістю і своєю любов'ю. І знаєте, ми продовжуємо говорити про слова підбадьорення, слова потішення. Бог сьогодні хоче потішати нас, хоче сьогодні нам допомагати. В наших складних ситуаціях, в нашому житті нам потрібно. Багатьом людям потрібна утіха. Потрібно, щоб Бог потішив. Потрібно, щоб хтось потішив. Хтось сказав правильні слова. Хтось сказав щось таке, щоб наше серце, воно потішилося. Воно перестало плакати, воно перестало боліти, воно перестало журитися. І сьогодні Бог має таке слово для вас. Для кожного з нас Він має це слово. Для кожного з нас Він приготував дещо, те, що потрібно сьогодні. І кожен з нас в певні періоди нашого життя ми проходимо різні ситуації. І буває так, що ми просто зажурилися, ми сумуємо, ми переживаємо дещо таке складне в нашому житті, це складний період, в якому нам потрібна потіха, в якому нам потрібно підбадьорення, в якому нам потрібно, щоб хтось допоміг нам, хтось підштовхнув нас, щоб ми могли пройти. Тому що коли в тебе нема, щоб хтось тебе потішив, щоб хтось тобі сказав якісь правильні слова, просто життя стає немилим. Ти не хочеш жити, тебе нічого не цікавить, тобі нічого не потрібно. І Бог сьогодні дає нам це слово. Він каже, Бог твоя потіха. Бог твоя потіха. Він сьогодні може потішити тебе. Він сьогодні може розрадити тебе. Він сьогодні приготував для тебе слово. Він хоче доторкатися до твого життя. Він хоче доторкатися до твоєї обставини. Він хоче доторкатися до того там, де тебе болить, де в тебе ще не все в порядку.
Де ти ще переживаєш якийсь страх, біль, сльози. Він хоче доторкатися, він хоче прикасатися, він каже, я є твоя потіха, я можу тебе потішити так, як ніхто не може потішити. Тільки він може підібрати правильні слова, тільки він має те слово, яке нас дійсно потішає, яке нас підбадьорює. Те слово, яке дійсно допомагає нам сьогодні піднятися, сьогодні відкрити своє серце. Він допомагає сьогодні, він каже, я маю для тебе слово, я маю дещо тобі сказати. І через ці всі обставини, які сьогодні ми навіть проходимо в нашій державі, Бог каже, я маю потішення для тебе. Я хочу потішити сьогодні тебе. Я знаю, як тобі важко. Я знаю, що сьогодні ти проходиш. Я знаю, що сьогодні проходить Україна. Я знаю, який невимовний біль, який плач, який стогін сьогодні на Україні. І я хочу сьогодні вас потішити. Я хочу сьогодні вам дати слово. І я хочу сьогодні вас підбадьорити, підняти, укріпити, зміцнити, наповнити своєю благодаттю і своєю милістю. Давайте прочитаємо перше місце з Писання, це друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Це перший розділ, третій, четвертий вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб ми змогли потішати тих, щоб ми могли потішати потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бог є Богом потіхи всілякої. Де ти сьогодні шукаєш потіху? Де ти сьогодні шукаєш розраду? Де ти сьогодні шукаєш підтримку? Переважно багато людей, вони шукають це все в людях. Вони хочуть, щоб люди це зробили, щоб люди потішили, щоб підбадьорили в рідних, в близьких, в знайомих. Вони цього шукають. І знаєте, коли люди говорять і потішають, і правильні слова говорять, і говорять такі слова, що дійсно вони правдиві, вони дійсно співчувають тобі, і вони дійсно хочуть тобі допомогти. Але ти відчуваєш в своєму серці, що це не то. Ти відчуваєш в своєму серці, що це не то, і ти ще далі починаєш шукати, починаєш думати, ну як, ну де, ну в мене так сталося. Я так хочу, щоб хтось мені допоміг. Я так хочу, щоб хтось доторкнувся до мене. Я так хочу. Я хочу сказати тобі, що Бог сьогодні хоче доторкнутися до твого життя. Він сьогодні Богом потіхи. Він має ті слова, які дійсно тебе можуть потішити. В його обіймах ти можеш знайти потіху. В його обіймах ти можеш знайти те, що ти так довго шукаєш. Те, що ти так до чого ти так довго стремишся.
Знаєте, як є прірва, є отака велика прірва, один берег і другий берег. І ти стоїш на одному березі і дивишся, така яма велика. Ти не можеш її перейти. І ти шукаєш, де перейти, і ти не можеш перейти. Я хочу тобі сказати, що мостом, щоб перейти, є Бог. Він допоможе тобі перейти це. Він допоможе тобі перейти твою біль, твої рани, твої сльози. Він допоможе тобі перейти те, що сьогодні сталося в твоєму житті. Він допоможе тобі. Знайди Його сьогодні. Прийди до Нього сьогодні. Прийди до Нього з усім відкритим серцем. Скажи Йому: Господь, я хочу Твої потіхи, я хочу, щоб Ти сьогодні доторкнувся до мого життя, до мене. Ти бачиш, що в мене вже безнадія, ти бачиш, що я вже не знаю, куди йти. Все, я прийшов, в мене край. У мене все, тупік, я вже не знаю, що я маю робити, я не знаю, куди я маю рухатись. І Він відкриє тобі двері. І Він тобі покаже той міст, де ти зможеш перейти цю велику біль, ці обставини, ці ситуації, які сьогодні склалися. Навіть цю ситуацію, яка склалася сьогодні в нашій державі. Він допоможе нам перейти, я вірю в це. Я вірю, що Він відкриває свої двері. Він показує нам, як це все пройти. Він підбадьорює, Він надихає, Він доторкається своїм Духом Святим. Ісус Христос ще сказав, каже: я дам вам утішителя, Духа Святого, того, який вас потішить, того, який вам покаже, того, який вам відкриє доступ до нашого Бога, той, який відкриє цей місток, і ми зможемо пройти. Прийти в Його присутність, прийти в Його силу, в Його славу, в Його велич, і там заспокоїтися. Там знайти ті слова, які так нам потрібні сьогодні. Щоб більше не боліло, щоб не текли сльози. Там, в Його присутності. В Його присутності дуже добре. Коли ти приходиш в Його присутність, знаєте, його така гортає така любов, така милість. Тобі так добре, ти розслабляєшся. Ти забуваєш про все, що є навкруги. Твої думки просто вони там десь за межами твого розуму. І ти просто в Його присутності, в Його милості, в Його любові. Він наповняє тебе. Він говорить з тобою. Він проводить з тобою цей чудовий час. Потрібно вчитись нам приходити в Його присутність. Приходити туди там, де Він, святе святих, біля Його ніг. Біля Його ніг, тільки там ти зможеш знайти те, що сьогодні тобі так не вистачає, так тобі потрібно. Те, що так ти шукаєш кожного, кожного разу.
В нього є для тебе слово. В нього завжди є для тебе слово. В нього завжди є для тебе ті слова, які потрібні саме тобі. Саме тобі. Він знає, що тобі сказати. Він має що тобі сказати. Він має про що з тобою поговорити. Він знає всі-всі твої болі. Він знає всі-всі-всі твої рани, сльози. Він це все знає. Але він сьогодні чекає. Чекає, щоб ти прийшов сьогодні до нього, щоб ти прийшов в його присутність, щоб ти прийшов і поговорив відверто з ним, щоб ти відкрив йому своє серце, щоб ти віддав йому цей тягар, залишив у нього, залишив свою біль у нього, щоб ти залишив, Господь. Великий, Він благословляє. Господь, Він чекає і каже в Євангелії від Матвія 11:28, Бог каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Він тебе заспокоїть. Прийди до нього. Прийди до нього, принеси йому це все. Жодна людина на цій землі не зможе тебе потішити. Вона не зможе розділити цей тягар з тобою, так, як може це зробити наш Господь. Той, який знає все. Той, який знає тебе зсередини. Той, який знає, чим ти зараз живеш, про що ти зараз думаєш, в яких ти зараз обставинах, в якій ти зараз ситуації, він знає це все. І тільки він може з тобою це розділити. І тільки він може покрити тебе своєю благодаттю, своєю милістю і любов'ю. І вирішити цю твою проблему, вирішити твою обставину, забрати твою біль, забрати твої сльози, повтирати їх. І сказати тобі: не бійся, я з тобою. Я не залишив тебе, я не покинув тебе. Я Бог твій, який допомагає тобі. Я тримаю тебе за правицю твою. І я говорю тобі, не бійся. Не бійся і не лякайся, я з тобою. Ну, чудові слова. Коли так говорить Бог, все піднімається, все оживає, хочеться жити, хочеться рухатись, хочеться йти далі. Не залишайся в тих обставинах, не залишайся там, де ти зараз є. Не залишайся в тому негативному, в тому поганому. Стремися, біжи до нього, йди до нього, приноси йому все, що сьогодні так тебе обтяжує, все, що сьогодні тобі не дає нормально жити. Все, що сьогодні поставило вже, можливо, хрест на твоєму житті, і ти вже своїми думками прогортуєш, що вже все, кінець. Дальше ж виходу немає, дальше життя немає, дальше немає того, того, того.
Він є життя. Він тобі покаже вихід. Він підніме тебе на своїх руках і перенесе через цю біль, через цю ситуацію, через цю обставину. Я вірю, що Він пронесе Україну через цю біль, через те, що сьогодні сталося в нашій державі, через те, що все відбувається. Нам болить, коли ми чуємо, коли ми дивимося новини, коли ми бачимо, викладають фотографії. Пропав один, другий, третій, п'ятий, десятий. Нема зв'язку. Він пронесе нас через це все. Він проведе нас через це все. Тільки Він. Без нього ми не пройдемо. Без нього ми не зможемо рухатись далі. Без нього нічого не вийде. Без нього нічого не вийде. Тому нехай Бог сьогодні благословить тебе. Нехай Бог сьогодні буде твоєю потіхою. Тим, який розрадить, тим, який допоможе, тим, який дасть відповідь на будь-яке твоє запитання, чому, як, що. Той, який має відповідь, той, який має слово. Я хочу прочитати ще одне місце Писання. Це книга пророка Ісаї, 51 розділ і 12 вірш каже так. Я ваш той утішитель. Хто ж то ти, що боїшся людини смертельної, і людського сина, що до трави він подібний? Я, каже Господь, я ваш утішитель. Я твій утішитель, каже Бог. Тільки Він твій утішитель. Біжи до нього, йди до нього. Говори з ним, приходи в молитві, схиляйся перед ним. І він тебе потішить, і він забере цей тягар. І дасть тобі в серце мир і спокій, і дасть в твоє серце те, що тобі так сьогодні треба. Щоб сьогодні твоє серце ожило, щоб твоє серце сьогодні розцвіло, щоб твоє життя сьогодні воно знайшло новий смисл, щоб воно знайшло нове щось, нове, нове те, що дає сьогодні Бог. А Він дає тобі нове життя. Каже, я вам даю життя з подостатком, я вам даю життя благодаті, я вам даю життя благословення. Я благословляю сьогодні вас. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог потіхи потішить вас. Нехай Бог прикоснеться сьогодні до твого серця. Нехай Бог прикоснеться до твого життя. І все поміняється. Нехай Його благодать покриє сьогодні тебе рясно, сильно, щоб ти побачив, який Він Бог чудотворний і сильний, який Він всемогутній, який забирає всяку біль, забирає всякий тягар, який забирає все, що сьогодні тебе гнітить, спустошує.
Він втирає сьогодні твої сльози. Нехай Бог благословить тебе, нехай благословить твою ситуацію, твоє життя. Щоб сьогодні ти отримав від Нього благословення, велике благословення неба, потіху, яка потрібна сьогодні кожному з нас. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, дякуємо, що ви приєднуєтесь до наших ефірів, що ви отримуєте це слово, що ви слухаєте це слово. Я вірю, що це слово міняє ваше життя. Воно доторкається до вашого життя. І щось в вашому житті відбувається. Обов'язково поділіться цим відео. Поставте лайк, напишіть нам коментарі. Ми дякуємо всім, хто пише нам коментарі. Ми дякуємо нашому Богу, що Бог міняє ваше життя, що Бог прикасається до вас. Ми дякуємо, що ви нам пишете, що ви ділитеся з нами своїми переживаннями, що в вашому житті щось відбувається. Діліться, обов'язково діліться. А ми будемо молитися за вас, благословляти. І Бог буде благословляти вас найбільше. Тому поділіться, поставте лайк. І нехай Бог вас благословить рясно в ім'я Ісуса Христа. Амінь.